Більше 500 людей взяли участь у заходах, присвячених Дню прапора. Синьо-жовтий стяг розміром 14 на 8 метрів підняли на майдані Соборному у Житомирі. Житомир став третім містом в Україні, де підняли державний прапор. За словами першого обраного міського голови Віталія Мельничука, синьо-жовтий стяг над Житомирською міською радою з'явився ще до проголошення незалежності України.
Ось хлопці, які голосували, ми разом це робили. Ось він приніс мені листа, каже, треба, говорить, встановити, говорить, український прапор. Це ще був Радянський Союз, України як держави не було. Нам терор потім встановили за те, що ми підняли прапор, це був такий терор. Його знімали, кидали, казали, що це бендерівське, петлюрівське отрод'я, це все зробило. Що я тільки не чув, ми твоїх дітей всіх достанемо. В липні, 24 липня, Київ підняв синьо-жовтий прапор. Але жодне місто на центральній східній Україні так і не підняло до проголошення незалежності. А Житомир був першим.
Один із символів держави – це прапор. Тому день дійсно знаковий і дуже задоволені, що стільки людей прийшло сюди, скажімо, на цю подію.
Чесно, гордий за те, що я бачу, і мені просто дуже приємно, що я тут знаходжуся сьогодні, в даний час.
Це в серці повинно бути. Держава повинна бути в серці і, звісно, наш прапор також повинен бути в серці з нами.
Будівництво флагштоку для прапора тривало упродовж 2 місяців.
Це спільне фінансування з міського бюджету, з обласного бюджету. Колона сама, вона коштувала 2,8 мільйона гривень, виготовляв її наш Коростенський завод металовиробів. І всі інші роботи з благоустрою коштували сумарно 13,5 мільйонів гривень.